Всем привет, ребят! У микрофона Марк, и сегодня я вам покажу таку программку для малювання, яка називається Paint. Давайте намалюємо домик. Так, домик. Щоб намалювати домик? Ось тут беремо квадратик. Ось такого буде достатньо. Так, сюди його, наприклад, поставимо. Далі беремо трикутник. Так, і треба, щоб він підійшов під наш квадрат. Ось так. Розтягуємо. Давайте ще чуть-чуть повише його поставимо. Ось так. Є. Далі давайте віконце зробимо. Для цього беремо кружочок. Ось так. Далі лінію. Оп. Чуть-чуть криво, нічого страшного. А щоб щось удалить, ну я на комп'ютері я нажимаю Ctrl-Z комбінацію. І один на удаляється. Далі. Давайте зробимо ось тут ще віконня. Так. І двері. Ось такі от двері. Так. Є. Далі беремо наші лінії сюди, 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 сюди. Так, тепер, щоб закрасити швидко якусь область, беремо оце от ведерочко і нажимаємо на нужну нам область. Ось так. Так. Так, так. І ні. Я хочу, щоб дверь була червона. Далі. Ctrl і ролик миші. Ще я зменшую картинку, щоб мені було удобніше. Так, беремо кружочок і зараз зробимо ручку дверну. Ось так. Є, беремо нашу стирачечку.
І зменшуємо ще, опускаємося і стираємо. Ось тут вибираємо колір, тут можна настроїти собі колір, тут фігури, тут можна вибрати, що ти хочеш. А от цю штуку я вам якраз зараз і покажу, домалюю домик, покажу. Є. Тепер беремо ось такий от колір. Сюди, сюди. Є. Тепер увеличуємо. Беремо. Давайте ось такий от візьмемо. Бум-бум. Ідеально. Ось такий от домик в нас вийшов. Ребят, дивіться, якщо нажати на оцю от стрілочку, тут ще буде два смайлики. Наприклад, сердечко і ось така от молнія. От і її використовуємо. Так. Далі беремо жовтий, закрасочку і тикаємо. Є. Типу молнії б'ють у домик. Гарно вийшло, так, ребят? Ребят, ви можете написати у коментарях, що мені намалювати. А тепер по цьому. Це виділяємо ось так. Це можна двигати. Ось так от. Мене просто висне. І якщо я нажму Delete на свою клавіатуру клавішу, то воно все удалиться. Ось ще кусочок залишився. Delete. Не зрозумів. Delete. Ідеально. Так. Ребят, що б нам такого намалювати? Давайте намалюємо телефон. Мій телефончик. Так, піднімаємо це, беремо це, ставимо чорне. Так, далі беремо ось так. Є. Далі закрашуємо це чорним.
І беру я жовтий сюди і увеличую розмір. Далі зменшую. І зараз намалюю свій фон на телефоні. Ось так. В мене тут куча ось таких зірочок на фоні. Так. Так. Ось так. Давайте просто крапки зробимо. Ну, іноді лінії виходять, ну це нічого страшного, ребят. Зараз швиденько просто що зроблю багато ось таких крапочок. Тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Це в мене ось так от. Так, далі. І опускаємося. Так. Так, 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 так. Так, так. Їх треба тут багато намалювати. Так. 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 Так, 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 так. Так. Ребят, якщо ви чуєте якийсь звук на фоні, не обращайте внимання. Так, так, я почти домалював. Це мій телефон зараз виключений, так що я його таким намалював. І тут такий фон при виключеному екрані. Ось так вийшло. Так. Кстати, ребят, з помощью цього виділення, дивіться, що я можу зробити. Взяти і убрати кусочок, який мені треба. Так що я і його можу делітнути. Ну, а це я все теж делітну. Так. Так, давайте сонечко намалюємо. Велике таке.
Так. Велике сонечко. Опа. Замалювали. Далі. Давайте проміні намалюємо. Ой, це що в мене? Його. Так, це ось так от. Так. Ось так. Ага. І ще один промінь є. Не зрозумів, що це таке. А ну пішли відсюди. І давайте тепер замалюємо. Ребят, якщо ви теж щось хочете намалювати такі програмки, вводьте Paint і малюйте. Присилайте мені свої фотографії, я вам обов'язково відповім. Ось таке в наше сонечко вийшло. Давайте я вам покажу, як тут дерево намалювати. Так, це я. Так, стираю, тепер беру це. Дивіться, тут є ось таке. Так, для початку давайте стовбур зробимо. Ось стовбур. Ставимо. Беремо коричневий і замальовуємо. Ближче. Далі беремо це облако і ставимо на дерево, як нам подобається. Далі беремо нашу стирачечку, зменшуємо. Так, ага, ось. Це ж не той колір. Так, беремо чорний і знов ставимо ось таке от облако. Тепер беремо стирачечку, зменшуємося і. Ага, ось. Ага. Ось тут. Давайте нам треба ось тут стеріть. Так, це стираємо.
Я тут робив вже дуже багато малюночків. Які медведі, які птичок. Чи котів робив. Дуже я тут багато всього малював. Так. Все у нас стирається. Чук. Чуть-чуть вліво. Піднімемо і оцю теж стираємо. Так, тепер беремо зелений, краску і землю. Ось таке в нас дерево вийшло. Гарне, гарне. Пишіть у коментарях, що мені малювати, присилайте свої малюнки. А на сьогодні все. Всім пока. На зв'язку був Макс. Всім до побачення!